Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми, як завжди, продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас знову ж таки челенджі, і наступний челендж по списку It's in the Cards. Я думаю, по назві дуже вже стає ясно, що нам дадуть. І так, дивимося, що ми маємо. Ми маємо чувака, в якого дуже багато фігні втикнуто в голову, але це не головне. В нас є активка, яка нам дає карти. Нам на початку, судячи з всього, дають цілих дві карти, одна з яких просто на серця. Це офігенно. Також в нас є батарейка, яка дозволяє двічі заряджати наш item, тобто ми можемо берегти заряди і юзати наші карти тоді, коли вони нам треба. І також батарейка, яка зменшує заряд на один, і ми можемо дві карти з собою носити. Ну, виглядає дуже сильно, дійти треба всього до ноги мами, того я думаю, це буде чиловий челендж, давайте йдемо проходити. Можемо одразу в старзи полетіти, напевно, чому ні? Ого, мені здається, старзи не спрацювали. А, так тут ж немає золотих кімнат. Ну так, звичайно, це ж челендж. <laughs> Окей, їдемо вручну. Золотих кімнат в нас немає. Так і взнали, да? Сині серця не підбираю, тому що вони нам ще пригодяться. У нас, до речі, якась дуже класна швидкість стрільби. Я, напевно, з цими челенджами звик грати в щось незрозуміле. Блін, а тут хочеться і тут бомбу підірвати, і там, да? Ну ладно, давай поки залишимо просто бомбу, подумаємо, що нам більше треба буде. Секретка чи хороший камінь. Що це я дав? У нас швидкість стрільби і дамаг нормальний. Реально як в Айзека, нарешті. Без всяких модифікаторів. А, і вертаємося десь вниз. Тут теж багато всього класного має бути. Магаз, до речі, магази є, будемо знати. І кусачка є. Ось саме через кусачку я й не підбирав ніяких сердець, тому що я хотів сюди зайти за червоні серця. Зараз вб'ємо цього демонюгу і подивимося, що в сундуках. Дивимося, тут трольбомба. Клас, клас, я втік, дякую, трольбомба. Так, нам ще дали колесо фортуни і кілька пауків. Ну, ключа дали і на тому дякую, дам. Де ж нам стільки всього хорошого взяти? Я думаю, ми все-таки зайдемо в секретку. Давай через підрив апарата це все зробимо ще й дам. Тут ми похилимося, візьмемо кілька монет, може в секретці ще монети будуть. Да, ще пару монет в секретці є. І тепер зайдемо в магаз, може тут бомбу продають. Бомбу не продають, але є item за 5. Ну, швидше за все, це якийсь активний item. Але тут є бомба. Я би краще взяв би бомбу, підірвав той ще один хороший камінь. Сині серця ще не берем, заберем вже після боса. Давай ось тут підривай. От, ще більше синіх сердець і ще й Justice. Бомбу нам повернули. Офігенно. В принципі, йдемо на боса. У нас є Емпрес, одразу нажмем. Буде легше його надамажити. Мух ваншотаємо одразу його. Та синій, синій злий. Синій плюється і дамажить по цілому серцю. Але він лише їздить, здається. Кайф, друга фаза. О, а в нього ще й друга фаза з легенями монстру. Це легше, ніж його звичайно. Мені від цих трьох штучок, якими він стріляє, зазвичай важче втікати. О, дали шматочок м'яса ще й. Окей, збираємо всі наші сірі сердечка і їдемо далі. І от ми на другому поверсі, у нас просто вже купа сірих сердець. Точно в нас відкриється угода. Я думаю, підемо по диявольським, тому що чому би і ні, сердець дофіга є. Просто наберемо дамаги і пролетим цей челендж. Знов хороший камінь в нас тут є. Давай попробуємо разом з секреткою. Кайф, ще й секретка тут була. І темне перо. Ну, в нас кращих триньок немає, тому беремо. Ще за бомби і ключі пропонують сундучків, але бомб, на жаль, немає поки. А от і бомби. Ну, тут тільки карта польоту якась треба діставати, якої в нас теж поки немає. В магаз чи йти одразу? А давай зайдемо, так як золотих в нас немає. Тут є подаруночок і два місця під тріньки. В принципі, хороші штуки. Якщо не збираємо грошей, то обов'язково щось заберемо. Так, дістали Девіла з нашої активки. На босі допоможе однозначно. О, цими чуваками треба шукати секретки. Ну, там праворуч не була. Можливо, внизу суперсекретка, да? Але в будь-якому випадку одну бомбу дістали зайву. Десь її треба витратити. І ключа ще дали. Чи можемо ми тут одразу дві бомби забрати? Напевно, не можемо. Ну, йдемо тоді активний айтем наш позаряджаємо. Може, все-таки якийсь політ дістанемо. Ну, походу, ні, бо кімнати закінчились. Але тут є кімната за двома ключами. Якась золота прикольна. Ой, The Tower нам дали. The Tower це теж цікаво. Давай спочатку сюди зайдемо. Тут що? Judgment. Judgment теж прикольно, до речі. Зараз щось придумаємо ми з цим всім. Давай заходимо сюди. Не найкраща витрата двох ключів в моєму житті, кажу вам чесно. Ну ладно, одну монетку нам дала ця кімната. Окей, давай беремо Judgment, ставимо його десь отут. Це не найкращий Judgment, тому ми беремо сюди ще троль бомби наші. Хоча я навіть не знаю, може краще їх витратити от в цій кімнаті з бомбами. Тут то точно бомби підірвуться, да? Давай, тут краще бомб гарантованих заберемо. І тоді підемо вже Judgment підірвемо. Давай, підривай. О, купу грошей нам насипали. Все, один айтем точно в магазі беремо. А ще тут підірвемо. Можливо, цей сундучок нам дасть. О, це круто, до речі. Це черв'як, який нам самонаводку, по суті, дає. Це дуже сильно. Ми можемо ще й другу тріньку собі взяти, да? Да, тріньки сильні, давай. Подарунок теж прикольно, але, ну, Волнат не дуже класний. Піду заберу перо чорне. Так як ми зараз все одно підемо в диявольську, правильно, ми точно там наберемо диявольських артефактів і перо почне нам ще більше дамаги давати. Ну да, заходимо на боса, натискаємо Девіла. От цього й ми просто вб'ємо, активка нам не треба. А, ну да, в нас ще й Сльози наводяться самі. О, тут ще й хороший камінь в кімнаті є. Взагалі супер. А, вона мене завжди дамажить після того, як вмирає. Ну, що зробиш? Так, нам ще й карту самонаводки дають. Ну давай ХП up забираємо і йдемо в диявольську. А тут ще й ніж. Ну все, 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 все. Вже пройдено, вже пройдено, бачу. Забирай ножа, забирай мітку і поїхали. Це вже пройдений челендж. Ніж з таким дамагом. Це занадто сильно. Заскочимо ще в челендж, чому ні? Просто пару грошей заберемо тут в них. Ну ніж всіх ваншотає вже. Можна просто підходити і різати їх. Трохи дальності не вистачає, але це не проблема зовсім. Дістали ще одну карту хорошу, ну але вона на дамаг. Дамагів у нас вже забагато, тому не знаю. Краще б якусь utility карту нам дали. Хороший камінь, до речі, знову лежить, але бомб в нас немає. Ці шматочки м'яса просто розлітаються. Ми ще й можемо навскіз стріляти з ножем. Це взагалі круто. Тут би політ в цю кімнату, скільки тут грошей дам? Justice. Ну давай Justice, блін, троль бомбу дав. Мені би звичайну бомбу, було би непогано. Так, це вже бос, але нам би когось підірвати. А бомб немає, да? Сумно. Ну, ми можемо ногою, до речі, секретку відкрити, себе надамажити. Знати б ще якось точно, де секретка, бо місць знову ж таки є багато. А, я знаю, що ми підірвемо ногою. Ну хіба що зараз тут витягнемо бомб. Ну да, ось вже бомба є перша. Давай в магаз заходити. О, в магазі ще й restock лежить. Ого, ну restock це точно береться. Ну і давай бомбу купимо, да? Кіпера підірвемо одразу. Купона нам дав кіпер. Окей, давай. З купона батарейка випала. Чорт, ну таке не дуже класно нам дали. Може купона залишити. Наш нам ці карти, правда? Але з картами веселіше. Окей, челендж на карти, тому давай залишимо карти. Йдемо підірвемо ще чувака, який просить грошей. Давай. Це нам ще підніметь шанс на угоду. Кусачку зайдемо. Просто троль бомби, ясно все з нею. Окей, їдемо на боса тоді. Я би ще насправді ключа купив би на наступний поверх, а його тут немає. Тоді, може, мішка купимо. Давай мішка. О, в мішкові є ключ. І ще є батарейка. Ну давай, ще й бомбу забрали халявну. Но польоту не вистачає прям. Може зараз... О, тут, до речі, хороший камінь, я вже й забув про нього. Може зараз відкриється диявольська, і ми десь там політ візьмемо. Було б непогано, я б не відмовився. Давай, Гурді, на тобі ногою, ваншот. Ну, на жаль, не відкрили нам диявольську. Дали карту на наступний поверх, поїхали. Так, тут чуваки, які дуже хочуть розрядити мені item, але я їм не дозволив цього зробити. Кайф, було страшно, було близько. У них майже це вийшло. Давай беремо нову карту. Two of Clubs дали. Two of Clubs — це прикольно. Якщо ще десь більше бомб знайдемо. Хоча можна просто цей хороший камінь підірвати, просто його нажати і забрати все з собою. Так, ще більше карт. Wheel of Fortune треба підірвати, тому заберемо його з собою. Три монетки просто нам дали. Невже я вгадав дорогу до боса з першого разу? Не може бути такого. Ще карта The World. Ну давай натиснемо одразу.
О, бачимо, де секретка. Офігенно, нам ще й в цю сторону треба. Давай одну бомбу ось тут ставимо. Забираємо всі ці сундуки. Ні, троль-бомба, відстань. Далі тут колесо ставимо, і тут ставимо ще одну бомбу на секреточку. Там троль-бомба валяється, а тут можемо в бос челендж залетіти. А в бос челенджі просто лежить HP up. Ну окей, боси для нас зараз easy мають бути з таким-то дамагом. Тому рахуй халявний HP up, чому ні? Все, тепер можемо йти в магаз. Бомбу залишимо, зайдемо за ключ в магаз. Ще карту. У нас тепер дві сили, окей. О, в магазі ще й reroll апарат є. Ну, давай не будемо його абузити, просто підірвемо тут все. More options. І тут є ще member card. Ну, блін, member card з купоном це було би геть трешово. Але ми не будемо це робити. Давай просто купимо сердечок і все, поїхали звідси. Наш нам стільки всього. Ну, що тут підірвемо. Пауків дали, дякую. Окей, їдемо до боса. А тут прям купа грибів. Купу грибів я би підірвав би насправді. Давай, Magic Mushroom? Ні, просто отримав дамаг. Добре, я поняв, гра. Ніяких Magic Mushroomів. Олан, це нам ще й зараз диявольського айтема дадуть на халяву. Буде ще більше дамагів. Shade? Ну окей, безкоштовний shade, чому ні? І угода, і тут ще один крампус. Окей, окей, крампус. Дай вугілля хоча би чи що. О, дав вугілля, клас. Забираємо ще чорне сердечко, тут в нього дві монетки, і їдемо далі. Тепер в нас ще більше дамаги. Я, до речі, не знаю, вугілля, ну, ніж вроді пофарбувався, значить має додавати дамаг. Тому їдемо. Бомб в нас знову ж нема. Я не знаю, куди я їх стільки діваю. Ні, ну я знаю, куди я їх діваю, але щось нам їх мало дають. Оце я мав на увазі. Чувак ще, який просить бомби. Ні, братан, в самого немає. Кусачка. В кусачку йдемо. Кусачки це класно, Гаппіс Пов тут є. Я його потрогаю, але натискати не буду, напевно. У мене по хпшці все по кайфу вроді. Червоних сердець теж нормально, не забагато. Тому просто пощупали. Маємо один із трьох гапі тепер. Знайшли тут прикольну кімнату, на яку теж потрібно витрачати бомби. Ну блін, а мені карти тільки сили випадають. Ну йо-моє, тут бомбу було би дуже доречно витратити. Хоча б карту на троль-бомби дали би, теж було би непогано. Окей, їдемо. Знов ключ випав. Ну да, бомби ж мені не треба, правильно. Знов ключ. Окей, я поняв, гра. Мені обов'язково треба мільйон ключів в цьому забігові. 100%. І більше карт сили. Ну да, ну да, в мене ж їх мало, в мене ж їх не 4 на поверсі вже лежить. Але ми знайшли і боса, і магаз. Що, купляємо тут бомбу? Ну, купляємо тут бомбу. Можемо навіть дві бомби тут купити, да? Чи сердечко взяти? А, давай сердечко. І йдемо підірвемо все, що там було. О, Емперор. Хоч щось прикольніше, ніж сила, да? Ні, ну я нічого не маю проти карти сили. Карта сили це сильно, але не 4 штуки ж. Давай ось тут підривай. Я впевнений, ми тут витягнемо ще більше бомб. О, Кайф, нарешті маємо бомби. Тут, до речі, ліворуч може бути секретка, да? Але того чувака не хотілося би підривати, бо він не підривається, хто не знав. Він просто починає купу бомб спавнити в кімнаті. Ну, цей плюнув прямо в мене епікаком. Це було нечесно. Що в челенджі лежить? Там зверху секретки нема точно, але я все одно чекну, да? Того що, як же ж можна довіряти комусь? В цьому житті нікому довіряти не можна. Давай Chariot натискай. Дави всіх. Трінька така собі випала, ну але HP up забрали і на тому дякую. Тут може бути секретка, да? Давай тут глянемо. О, а вона тут, клас. Тут ще й грід. Грід, який купу монет просто дав нам. Давай забираємо. В магазі з корисного був тільки пояс, да? Тільки пояс. Давай заберемо. Куди там гроші дівати? На карбатарейку. Ну да, на карбатарейку хотілося б гроші діти. Ну, але нам вже нема де їх взяти. Ну, давай цього чувака підірвемо. Четвертак не дав. Окей, ідемо на боса. Монстро 2. Монстро 2 сильний, до речі. Цього так просто не шотнеш. А з двох ударів доволі таки легко можна його забрати. Три Red Heart, Bone Heart. А давай спочатку в угоду. У, яка угода товста тут лежить. У, яка товста угода тут лежить. Money Power, Satanic Bible. Жесть, що тут мені наклали. Почекай, почекай. Ну ми тут все маємо забирати. Давай карту сили натискай одразу. І забираємо. Ну я б навіть насправді сатанічну біблію теж забрав би з собою. От сильно класна штука, щоб її не забрати. Тому да, давай ще й ці забираємо. І нам ще й вистачає на car battery. Офігенно. Ми ще й будемо по два серця тепер брати. Окей, давай ще другу силу забираємо, де вона там лежала. І їдемо на наступний поверх. Це вже капець як зламано. Це, до речі, вже останній поверх, да? І на що я так заряджався? Ех, ладно, натискаємо Emperor, ідемо до мами. Я то думав, ми тільки розганяємося, а тут вже челендж виграний. Кайф. Ну, в принципі, було легко. Ви самі бачили. Забираємо наш трофей, отримуємо ачівку. Відкрили дуже класний item, до речі. Це така циркулярочка на All Stats Up, максимально корисна. Ну, якщо тобі сподобався цей челендж, став лайк, підписуйся на канал, кажи, який челендж пройти наступним. А я побачу тебе в наступній серії. Все, пока-пока.